Нехай день буде добрий. Треба написати бігом про Тетяну Вінцковську статтю, бо вона ж у нас буде на обкладинці крутого столичного журналу «Українська родина». І так, тендітно могутня сила пригарної коровайниці Тетяни Вінцковської. Таня Вінцковська відома в Україні та й вже далеко за її межами славна коровайниця тістотвориця із білими, як перший сніг, пухкими, як весільні палянички, і теплими працьовитими руцями, з особливою жіночою вродою і отією справжньою красою українки-берегині, що заворожує з першого погляду. Здавалося б, щаслива в шлюбі дружина мама, самореалізована і творча столична жінка, улюблениця колективу однодумців в гармонії з собою і світом, чого ще треба? А треба, ой як же ж треба, необхідно нашій унікальній членкині елітного клубу борщотворців і тістотворців вчиняти, вимішувати, формувати, виробляти, пантрувати, випікати сонцесяйне життєдайне тісто. Виробляє і випікає його пані Таня в неймовірних кількостях та завзято, та охоче, та ловко. Дотичними до цього магічного чародійства з тістом Тетяни Вінцковської є унікальний етноосередок три музеї «Лялина світлиця», що в Опішні, в Полтавщині, і наш особливий гурт людей, однодумців, клуб борщотворців і тістотворців. А ще пані Тетяна захоплена досліджуванням української традиційної культури у всіх її проявах, а особливо гастрономічної, ремісничої, вишивання, ткання, килимарство, оздоби, прикраси. А ще вона настільки щиро і філігранно вміє долучити до своєї справи своїх, що здається дивним, коли б під час наших етнофестивалів Таня Вінцковська працювала б, пританцьовуючи біля нашої печі без вірної подруги сважки доладної ліпашки Ганни Халімон та її мами Галі. Це вже одне ціле, це сформована команда. Та гарні всі, як намальовані, та як на місяць, та як напечуть. Очі розбігаються від хлібно-здобного багатства їх виставок-презентацій. До речі, третя виставка-презентація «Дует» тістотворчого мистецтва Тетяни Вінцковської Ганни Халімон відбудеться зовсім скоро під час одинадцятого міжнародного етногастрофестивалю квесту «Борщик у глиняному горщику дві тисячі двадцять п'ять дев'ятого серпня. В усьому підтримка і надійний помічник Тані, її надійний друг. А двічі що ми це надійний, кажемо, нічого. Ну він уже вірний, да? В всьому підтримка і надійний помічник Тані, її вірний друг. Вірний друг. От бачите, заразом зараз її виправлю. Вірний друг, красень чоловік, пан Віталій. Статечний, розважливий, а що вже трудящий та безвідмовний. Здається нам, клубівчанам, що всі-всі забаганки він охоче і залюбки виконує. Забажається їй після робочого тижня у п'ятницю в Опішню з-під Києва близько чотириста кілометрів лише в одну сторону. Завантажив численні торбинки і везе. Та не просто везе.
А, а ще й з подругами щебетушками та ще з крамом численним, як ото караван, макітрами, мисками, качалками, хвормами, цукром, медом, шафранами і різними здобами оздобами коровайними. Хоче Танюша на місцевий базар о шостій ранку після двох напружених фестивальних днів по місцеве, а відтак особливе борошно, і так побазарювати. Віталік вже прогріває двигуна, щойно сонечко встане, не забувши принести дружиноньці запашної кави і соложеника якого. Забажається Танюші в Чигирин, чи у Вінниччину, чи в Черкащину. Добре, поїхали, моя голубко. Саме так ми бачимо чарівну пару Таню і Віталія. А сила коровайниці пані матки Тетяни Вінсковської у її тендітній, а тим і дужій, зцілюючій і всеогортаючій красі істинної жінки. Чому захотілося вам це прочитати? Прочитала, радію. Танюша, може й мало, може й не те щось написала, але сьогодні на цю секунду вас так бачу. Тішуся і вже дуже в великому очікуванні новенького журналу «Українська родина» з вами. І там ще буде кілька статей про нас. До зустрічі!